Не дуже добре, на жаль. Добре в тому сенсі, що бачимо студентство. Недобре трошки в іншому сенсі. Людей дуже мало. Вся вже шоста година. Так. Що трапилось сьогодні? На жаль, люди добрі, настала пора називати речі своїми іменами. Десь 3 години тому у Україні відбувся державний переворот. На жаль. Цей державний переворот відбувся шляхом узурпації частиною депутатського корпусу Верховної Ради України повноважень законодавчої влади. Це повалення конституційного ладу. Я кажу дуже прямо. Були прийняті, я не знаю, як це сказати, це законом не можна називати. Ну, якісь норми, які завтра, на жаль, можуть стати загальнообов'язковими. Загальні слова до цих норм характеризуються як більше трьох не збиратись. Ви все прийдете додому, ви встигнете почитати новини. Чесно кажучи, дуже сумно з цього приводу. І дуже сумно з багатьох приводів. Я сьогодні буду казати прямо. Мені хочеться запитати, де ті хоробрі революціонери, які писали, що треба діяти? Від Майдану, хто не був в Києві, до Верховної Ради 5 чи 7 хвилин. У Грузії, яку ви дуже часто, я звертаюся саме до цих інтернет-хоробрих хлопців, у Грузії, яку ви дуже часто згадували, як тільки почалось гвалтування конституційного ладу, народ зайшов до парламенту без крові, це було законно. І зараз було б законно, якщо б хтось з опозиційних депутатів взяв на себе сміливість закликати. А коли Олег Ярославович, я вибачаюсь перед прихильниками свободи, після того, як що вже відбулося, каже, що тепер слово за вулицею, він такий хоробрий. Тобто спочатку він не взяв на себе відповідальність, а потім він сховається за свою депутатську недоторканність, а люди на вулицях нехай поставляються. Це перше питання. Друге питання. Де хоробрі сотні оборони Майдану, які ще вчора вночі фотографувались на фотографії для майбутніх підручників історії України? Це дуже добре, коли у ході там козацьких забав помалювати фарбою на Кулиничах у Києві, там де дві перелякані тітки сидять. Це дуже хоробро.
А коли в країні гвалтується конституційний лад, ми всі падаємо на одне місце. Чомусь. Чомусь нічого не відбувається. Всі такі хоробрі, вони хочуть діяти, а коли дійсно час діяти настає, і законний час діяти настає, чомусь нічого не відбувається. Оце незрозуміло. Вам, люди добрі, ті, хто мене чує, може, не в перший раз, вам може здається, що я кажу те, що протилежне тому, що я раніше сказав. Так я вам нагадаю з Євангелія строчки. Ісус зробив кнута з дроту і погнав з храму торговців. Це строчка з Євангелія, це євангельський текст. Та будівля під куполом, яка на вулиці Грушевського розташована в Києві, Верховна Рада, мусить бути храмом, храмом закону, а не тим храмом, де відбувається антиконституційний заколот, де плюндруються наші з вами права. І це вже відбулося, люди добрі. Поки ми тут стоїмо, це вже відбулося. Завтра цей закон почне діяти.
Молодой человек, ты не прав. Что ты сейчас говоришь?
Цей закон почне діяти завтра. Я не хочу зараз вам сказати, що ми щось прогнали.
Делает, тот и виноват. Чем они виноваты?
Я хочу сказати інше. Це була частина «Хто винний». А тепер буде частина «Що робити».
Не прав.
Ніхто не знає, що робити. Може, за вила хапатись? Вже пізно. Продовжувати.
А де ти раніше був? Що ти говориш пізно?
Продовжувати робити. Люди, що тут стоять, знають, де я був раніше. Якщо ви захочете виступити, ви виступите. І з вами я переговорів не веду. Я звертаюсь до людей. Дайте мені цю можливість, а потім я поговорю з вами. Спущусь і поговорю.
Та не волнуйтесь, я тут стою каждый день.
Так ось з питання, що робити. Перш за все, ви можете мене запитати, у світі тих норм закону, які були прийняті сьогодні, чи я не боюсь казати такі речі? А я вам кажу, не боюсь. Я не боюсь казати це сьогодні. Я не буду боятись казати це завтра, післязавтра та в інші дні, коли я буду можливість бачити ваші очі. Знаєте чому? Тому що страх породжує ненависть. Ненависть витісняє з серця любов. А любов – це найбільша сила на землі, вона створила світ. Бо любов є Бог. І так ми переможемо. Я впевнений в цьому. Слава Україні!